Це красотка еспресо-кавоварка з кавомолкою від Smeg. Дуже красива, кремового кольору в ретро-стилі. І вона мені нагадує Maserati Levante. Теж преміальний італійський бренд зі своєю харизмою, коштує дорого. Ну і все таке. <laughs> Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в Elite Coffee. І якщо вам потрібна додаткова знижка п'ятсот гривень на цю кавомашину, скачуйте наш додаток, зареєструйтесь, купуйте цю кавомашину, отримаєте ще дві тисячі гривень кешбеку, отримаєте ще п'ятнадцять відсотків на нашу каву. Всі зареєстровані користувачі отримують п'ятнадцять відсотків знижку на нашу каву. Отже, друзі, зараз ми її включимо, зваримо еспресо, капучино, буде дуже цікаво. А ви поки підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть в коментах, подобається вам ця кавомашина чи ні. Поїхали! І почнемо з найголовнішого, з її ціни. Зараз вона коштує сорок одну тисячу сімсот гривень. І це досить великі гроші за ручну кавоварку домашнього плану. Але за що ви платите? По-перше, за дизайн. Дуже стильно виглядає, дуже класні кольори. Це кремова, є біла, чорна і так далі. Дуже, ну, взагалі класно. По-друге, бренд Smeg. У Smeg є дуже широкий асортимент побутової техніки. Все в ретро-стилі, різних кольорів. Ну, це виглядає по-багатому і дуже класно. Дуже класно, дуже затишно для дому, те, що треба. По-друге, це дійсно майже професійна кавомашина, тому що холдер, рожок, має діаметр п'ятдесят вісім сантиметрів, і він, він плоский і широкий, тобто він краще виварює каву, наприклад, ніж делонгі, де холдер більш високий і вузький. Це дуже круто. Дуже масивний темпер, не такий, як в делонгі. Ну, тобто тут є е, нюанси, які показують вам, що це досить професійна техніка, хоч вона і для дому, хоч вона і дійсно для дому. Тут є вбудована кавомолка з п'ятнадцятьма кроками налаштування помелу. Ви можете налаштовувати так, як ви забажаєте. В комплекті йде чотири сіта. Два сіта для початківців, де сіта має подвійне дно, і ви, якби незважаючи на нюанси помелу, на темперовки і так далі, ви отримаєте пристойної якості каву. І два сіта, які майже для професіоналів, які ви можете самостійно налаштовувати помел і використовувати, і отримувати, ну, дуже-дуже якісну каву, дуже класну еспресо. Отже, в комплекті також йде пітчер фірмовий, Smeg, красиво, і там щіточка є. Тобто це лайт-версія професійної кавоварки для дому. От за саме це ви і сплачуєте. Так, друзі, зараз ми її включимо, зваримо еспресо, зваримо капучино і розберемося, як користуватися меню. Поїхали далі.
Так, і друзі, трошки реклами. Ми будемо використовувати нашу фірмову каву Elite Coffee Luxury. Це сто відсотків арабіка, чотири види арабіки, середньо-темного обсмаження, майже італійського обсмаження, ідеально підходить для цієї кавоварки. У нас дуже широкий асортимент високоякісної кави преміум класу, яку ми, е, всі суміші ми тестуємо на Юра, на Нівона, на делонгі, для того, щоб ви отримали вдома на домашніх кавомашинах ідеальний смак. Замовляйте цю каву у нас на сайті або через додаток. Поїхали далі. <laughs> Серйозно? У нас є піддон, в нього така металева підложка, яка зацарапається і заляпається згодом. Тут є ось така ємність для меленої кави, яка буде падати з е, кавомолки, не дай Бог. А тут буде збиратися е, вже відработана вода грязна. Тут у нас є ще ось те, що я вам казав. В комплект входить лакмусова смужка для визначення жорсткості води. Обов'язково треба виставити жорсткість води, коли ви будете робити перше включення. Ось така щіточка для очищення кавомолки. У нас іде ось таке сліпе сіто для е, очищення робочої групи. Ось таке сіто, яке я вам е, казав, е, підходить на одну порцію або на дві порції. Так. Але ось оці два сіта — це для початківців, тому що вони мають, е, грубо кажучи, подвійне дно і самостійно вспінюють каву. Тут є невеличка е, дірочка, через яку виходить кава. Ну, тобто така історія. І два професійні сіта. Два професійних сіта. Отже, у нас є два професійних сіта на одну порцію, на дві порції, які просто звичайне сіто в дірочку. І знизу у нас є ось така голочка для чищення дірочок в сіті і для чищення е, капучинатора. Ось так. І воно. Коротше, ви зрозуміли. <laughs> І, друзі, це дуже чудово, що є ось така комплектація і є така ніша для зберігання. Ви е, завжди у вас буде під рукою, і ви не будете шукати десь там по своїй хаті. Дуже чудово, це просто супер. Показує, що бренд попіклувався про вас. Поїхали. І тут є нагадування, що у нас є червона стрічка, яку ми маємо зняти для першого, е, ось така пробочка, для того, для першого використання. Ємність для води на два і шість літра. Є ось позначка Max. Так.
Ну, дуже чудово виглядає. Так, ємність для зерен на двісті п'ятдесят грам. Прорезинена кришка для того, щоб кава не дихала і зберігалася. Так, кнопочка включення з лівого боку. Так, кавомашина гріється. Я потім вам розповім про меню. Значить, у нас є тут кнопочки, які включають кавомолку на одну порцію, на дві порції. І так само кнопочки, які відповідають за одну порцію еспресо, за дві порції еспресо. Є манометр, який показує тиск. Ну, дуже все пристойно. З правого боку у нас є ось такий рычажок, який можна перевести в воду або в пар. І функція пару у нас є з, з двома кроками. Так, треба злити воду для того, щоб розвоздушити кавомашину. Отже, зваримо перший еспресо. Так, тут досить щільно тримається. Тут є трошки води, треба виляти. Так, ось цей рожок. Він майже професійний, він досить важкий, п'ятдесят вісім міліметрів, три ножки кріплення. Тут два виходи, щоб було красиво. Є ось така підножка для того, щоб вам було зручно тримати і темперувати. Це дуже прикольна історія. Ось. Так, давайте намелимо подвійну каву. Ну, у нас виставлено на п'ять, це перша спроба. Зараз ми будемо е- гратися. Ну, помел майже, майже, майже виглядає такий, як треба. Ось, будь ласка. Так. У нас є темпер, досить теж важкуватий. Правильно вставляємо. І трошки прижимаємо з усилієм десь двадцять кілограм. І трошки прокручуємо. Так. І тут треба обрати е, залишки кави. Ну, виглядає дуже чудово. Так. Тут всюди є е, позначки для того, щоб ви бачили. Так, і поїхали. Перша кава на цій кавомашині. Так, стрілочка пішла угору. Ну, досить швидко тече і на, на початковому е, позначці еспресо десь ще не дев'ять. Ну, це перша кава. Зараз зваримо смачніше.
Ось отримали таку каву. Виглядає просто чудово, як на мене. Так, будь ласка, еспресо виглядає просто чудово. Так, друзі. Ну, це не ідеально, ми ще потренуємося. І ви так само. Поїхали далі. Так, і ми робимо ось так. Темпер. Зажимаємо. І трошки прокручуємо. Так. Виглядає просто чудово. Там навіть є міточка, я так розумію. Але я вважаю, що треба збільшити намел кави. Тут досить мало кави. Заводські налаштування — це мало кави. Ми можемо робити одну порцію кави з цієї кави, і буде прикольно. Будемо варити один еспресо. Ну, зараз трошки краще. І у нас, будь ласка, майже на максимум. Це дуже чудово. І ось така у нас чашечка еспресо вийшла. Шикардозно, будь ласка, друзі. Колір дуже насичений, коричневий. Це майже те, що треба, але досить невеличка чашка. Треба перезапрограмувати кількість намелу кави і кількість води, тому що це прямо італійська італійськість. О, це насичений, класний. Ну, є ще де постаратися, друзі. Зараз варимо. Так, друзі, зваримо капучино. У нас ось там є мітка двісті мілілітрів. Ми додамо сто мілілітрів молока. Спочатку зваримо еспресо. Так, майже ідеально спінили.
Отже, друзі, по меню немає екрану, це мінус. Але є ось кнопочки, і їх можна налаштовувати. Тобто можна налаштовувати час помелу, час помелу на подвійну порцію, час проливу і час проливу на подвійну порцію. Також комбінацію цих кнопочок можна міняти жорсткість води, час енергозбереження, можна міняти температуру кави та профілі попереднього настоювання кави. Зараз я вам покажу. Також можна запускати очищення від масел за допомогою ось цього сліпого сіта і декальцинацію. Зараз все по черзі. Для того, щоб зайти в меню, нажимаємо першу і останню четверту кнопку на п'ять секунд і чекаємо. Зараз ми знаходимося в меню програмування. Перша кнопка відповідає за час автоматичного вимкнення. Можемо налаштувати п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин, сорок хвилин і шістдесят хвилин. Для цього нам потрібно е, натиснути на першу кнопку і обрати одну з чотирьох. Наприклад, ось так. Все, ми запрограмували, щоб вона вимикалася через тридцять хвилин. Так, далі. Для зміни жорсткості води на кавомашині Smeg ми затискаємо першу і останню кнопку на п'ять секунд і тримаємо. Друга кнопка відповідає за жорсткість води. Зараз ми обрали меню жорсткості води. Нам показує м'яка, середня. От зараз налаштована середня, жорстка і дуже жорстка. В комплекті є лакмусова смужка. Ми замочуємо на хвилину, струшуємо і даємо хвилину, щоб вона підсохла. І в залежності від того, скільки вона нам показує, ми можемо змінити. Наприклад, ось жорстка вода. Зараз ми запрограмували, ось і у нас кавомашина зараз буде робити, буде використовувати типу жорстка вода і буде потребувати більш частіше декальцинацію. Так, поїхали далі. Як на кавомашині Smeg змінити температуру заварювання? Натискаємо на першу і останню кнопку на п'ять секунд і чекаємо. Третя кнопка відповідає за температуру. Натискаємо на третю. Ось вона три рази моргнула, вона нам показала.
Це низька температура, середня, оптимальна і висока. Зараз виставлена оптимальна температура. Ми можемо нічого не міняти або змінити так, як нам захочеться, відповідно від тієї кави, яку ми використовуємо. Ну, ми, наприклад, залишимо цю ж саму оптимальну температуру. Все. Вона запам'ятала і повернулася в ісходний стан для можливості заварювання кави. Як на кавомашині Smeg змінювати профіль настаювання кави? Затискаємо першу і четверту кнопочку на п'ять секунд. Так, четверта кнопка у нас відповідає за програмування профіля попереднього настоювання кави. Натиснули, три рази моргнула, вона нам показала, що зараз у нас два. Перший це короткий, далі стандартний, далі імпульсний і постійне смачування. Якщо ми використовуємо сіто для початківців, то треба залишити стандартний попередній настій. Можемо змінити в залежності від кави. Наприклад, ну ось ми нічого не змінили, вона повернулася в режим приготування кави. Тобто ось так міняється. Так, друзі, для того, щоб ми очистили фільтр від кофейних масел, ми беремо е, ріжок, беремо неопресований фільтр сіто на дві порції, беремо ось цю е, резинову прокладку. Так, е, беремо ось, наприклад, ось такі е, таблетки для чищення від масел. Ставимо одну таблетку і е, ставимо ріжок. Так. Натискаємо на першу і на е, четверту кнопки на п'ять секунд. Зараз ми знаходимося в меню і натискаємо четверту кнопку на п'ять секунд. Після того, як ви отримали п'ять секунд, запустилася програма очищення і вона промила холдер і верхнє сіто. Друзі, через деякий час користування кавомашиною Smeg, ось ця четверта кнопка може заблимати помаранчевим кольором. Це означає, що прийшов час видаляти накип. Для цього нам потрібно засіб для видалення накипу залити в бачок для води. Натиснути на п'ять секунд першу і четверту кнопку, і ми зайдемо в режим меню. Далі нам потрібно перевести цей кран в максимальний пар. І тоді у нас залишиться тільки ось ця кнопочка. Потім ми натискаємо і запускаємо програму очищення. У нас буде текти вода із носика для пару.
І з холдера. Нам потрібно дві ємності, достатньо великі, для того, щоб злити воду. Після завершення вона потребує чисту воду. Ми зливаємо чисту воду та зливаємо, промиваємо внутрішності кавомашини чистою водою. І потім вона буде готова. Це еспресо-кавоварка Smeg з вбудованою кавомолкою. Дуже красива, кремового кольору, коштує майже сорок одну тисячу гривень, майже сорок дві тисячі гривень. Отже, в комплекті йде холдер, холдер, ріжок, чотири сіта, два опресовані, два ні, два для любителів, два для більш професійних бариста. Також сіта на одну порцію, на дві порції еспресо. В комплекті йде темпер і е, молочник. Дуже все професійно, дуже все класно. В неї є декілька плюсів. Насамперед, відомий бренд, крутий дизайн, вбудована кавомолка, пасивний підігрів чашок. Тобто вона майже професійна кавоварка для дому. Вона вам дасть точно дуже багато емоцій. З мінусів, друзі, я можу зазначити тільки те, що треба дійсно приділити велику кількість часу і велику, і велику кількість кави для того, щоб навчитися правильно налаштовувати помел, правильно налаштовувати кількість кави на одну порцію, правильність темперовки і так далі. Можу сказати, що, наприклад, делонгі дає більш швидкі, швидкі навички і більш, е, з, прямо з коробки вона більше пристосована для користування вдома непрофесіоналами. Отже, друзі, якщо чесно, вона мені сподобалась, вона дійсно верхній, майже професійний рівень дає вам е, емоцій. Вона, я, я вважаю, що вона не дотягує до дійсно професійних кавомашин однопостових для дому, але це дуже крута кавомашина і вона, мабуть, коштує своїх грошей. Це дійсно так. Друзі, багата комплектація, красивий дизайн, дарує емоції. Що ще потрібно? Будь ласка, напишіть в коментах, як ви вважаєте. І нагадаю, друзі, якщо ви купуєте цю кавомашину у нас, у вас є можливість скачати наш додаток, зареєструватися, отримати п'ятсот гривень на покупки і отримати за рахунок цього на п'ятсот гривень знижку. Після купівлі цієї кавомашини ви отримаєте п'ять відсотків кешбеку, а це майже дві тисячі гривень. І у вас буде можливість купувати нашу каву з додатковою знижкою мінус п'ятнадцять відсотків. Нагадаю, наша кава дуже чудово виварюється тут, але треба навчитися. <laughs> Друзі, напишіть в коментах, як ви вважаєте, класна кавомашина, сподобалась вона вам чи ні. Підписуйтесь, ставте вподобайки, тому що я працюю для вас. Дякую вам, що ви були зі мною до кінця. І слава Україні!